Може, і картопля в мене і випала так з казаночка мого. І не вдалося мені зробити заплановану пюреху на природі, але хоча б ніж потестив. Це також величезний плюс. Шановні глядачі, благо, що в мене є з собою ще картопелька, є ще цибулька, буде ще пюре. Страва буде врятованою. Дивіться, яка в мене тут краса. Неймовірний ніж. Я навіть, чесно, не хочу про нього нічого абсолютно казати, хочеться лише вам його показувати. Якщо хтось захоче технічних характеристик, будь ласка, переходьте, дивіться повне відео на моєму каналі, або, шановні глядачі, можете відразу перейти на сайт Ruike, наш український представник, або на сайт Fonarik.ua. І там же ви зможете його придбати і взагалі будь-що зі знижечкою 10% за промокодом моїм, який називається MY CAMPING. Так само всі речі, які я використовую, це посуд від фірми BRS, модель 153, здається, там цілий набор. Газовий балон Quest, також на нього буде знижка. Пальник, будь ласка, BRS 11, здається, якщо я не помиляюсь. Зараз на чохол потрібно подивитись. Так, BRS 11. Ось такі чудові речі. Їх я юзаю, ну, намагаюсь юзати час від часу. І подивіться, будь ласка, на що схожий посуд з часом. Він такий, знаєте чому? Тому що я там чай собі дуже часто робив. І роблю. І чай, і каву. А сьогодні я вирішив ось цей маленький казаночок чи кастрюльку використати для того, щоб пюрешку тут зробити. Зазвичай вона в мене як чайничок, але сьогодні вона в мене для пюре. Виконує свою важливу роль. Пальник неймовірний. Неймовірний. Дивіться, яка краса. Ну, дійсно, це ні в якому разі не реклама. Я просто намагаюся використовувати лише ті речі в своїх відео, які мені дуже подобаються. І взагалі, все, що ви бачите на моєму каналі, це все, що мені дуже подобається. І тому, шановні глядачі, в мене так багато всіляких різних речей, тому що дійсно не можу зупинитись. І посуду взагалі, я король посуду туристичного. Ви зайдете, подивитесь у мене на каналі, це просто щось. Ножі, мультитули, пальників, не знаю, 40 штук в мене, може більше. Переходьте, дивіться повне відео. Всім дякую.